Сьогодні ми бачимо, як порушується шоста Божа заповідь «Не вбий», коли псевдопророки, псевдовчителі, псевдопастирі та священики благословляють людей іти воювати в чужу державу, як сьогодні в Україну. Адже для чого посилають на війну? Для того, щоб убивати. Коли ж ви захищаєтесь на своїй землі і караєте зло, це ваше законне право. Але коли ти вбивця, йдеш на чужу землю і в домівки, щоб убивати людей, до яких немає жодного відношення, то це пряме порушення заповіді Божої «не вбий». Тому той, хто підняв меч, від меча і загине. І той, хто веде в полон, сам піде в полон. Навіть цар царів Ісус Христос сказав своїм апостолам: «Продайте одяг і купіть меч». Меч для самозахисту й оборони від грабіжників, гвалтівників, злочинців і вбивць, доля яких в озері, що горить вогнем і сіркою. Щоб дізнатися справжнє значення кожної з 10 заповідей і погляд Бога на те, що відбувається у світі, запрошуємо вас підписатися на наші YouTube канали, які ви можете легко знайти за пошуковим запитом Салтаненко. Напишіть нам, ми підтримуємо вас молитвою і духовним спілкуванням. Бережи вас Бог!